Samsung вже не перший рік через деякий час після випуску флагманської лінійки Galaxy S випускає трохи спрощений варіант, так званий Fan Edition. Причому загальна ідея залишається у тому, щоб запропонувати трохи доступніший смартфон, що не буде кардинально програвати флагманам. Іноді виходить доволі вдало. Наприклад, Samsung Galaxy S двадцять один F E. Іноді трохи гірше, але компанія продовжує експериментувати. Торішній Galaxy S двадцять три F E отримав екран шість і чотири дюйма між шість і один дюймовим Galaxy S двадцять три та шість і шість дюймовим Galaxy S двадцять три плюс і мав процесор Exynos замість Snapdragon у старших моделях. Цього ж року новий Samsung Galaxy S двадцять чотири F E має діагональ шість і сім дюйма, рівно як у Galaxy S двадцять чотири плюс, і процесор, що практично не відрізняється від встановленого у флагманах. Зараз ми ближче познайомимось з актуальним фанатським флагманом і розповімо, наскільки він вийшов цікавим. Samsung Galaxy S двадцять чотири F E має споріднений зі старшими флагманами мінімалістичний і, можна сказати, класичний зовнішній вигляд. Але придивившись уважніше, стає помітно, що рамки по периметру екрана і підборіддя доволі широкі, як для флагмана. Це скоріше рівень смартфонів середнього класу. При аналогічній діагоналі дисплея Samsung Galaxy S двадцять чотири F E більший і важчий, ніж Galaxy S двадцять чотири плюс. Екран плаский, його захищає Gorilla Glass Victus Plus. Фронтальна камера у невеликому круглому отворі. Вище проріз розмовного динаміка, що також використовується для відтворення стереозвуку, як і у більшості сучасних смартфонів. Бічна рамка зроблена з металу, у нашому випадку приємного графітового кольору з матовим покриттям. Вона пласка по всьому периметру смартфона та має зовсім невелике закруглення у місці переходу у задню панель. Завдяки цьому смартфон не ріже долоню гострими кутами, що особливо важливо, зважаючи на доволі великі розміри Galaxy S двадцять чотири F E. На правому боці розміщені стандартні кнопки керування гучністю та живленням. На верхній грані розташовано два додаткових мікрофони, а також лоток. Він нічим не примітний, здатен вмістити дві сім-карти. Також є підтримка eSIM. На нижній грані Samsung Galaxy S двадцять чотири F E розташовані проріз основного динаміка, ще два мікрофони, а також роз'єм U S B Type-C. У цьому випадку це швидкий U S B три два, що також підтримує виведення зображення на монітор. Це цілком логічно, зважаючи на підтримку десктопного режиму DeX. Задня кришка смартфона також зроблена з Gorilla Glass Victus Plus. На відміну від старших моделей, вона глянцева. У нас на огляді графітовий темний варіант, на якому відбитки пальців видно одразу і дуже сильно, тому є сенс дивитись у бік світлих моделей. Саме оформлення задньої кришки аналогічне іншим флагманам. Пласка панель з ледь помітним логотипом Samsung. Це стосується і впізнаваного мінімалістичного дизайну тильної камери у вигляді трьох окремих однакових об'єктивів, що розташовані в ряд вертикально, стирчать трохи над задньою кришкою і збирають навколо себе пилюку. Поруч світлодіодний спалах. Samsung Galaxy S двадцять чотири F E вийшов доволі великим і важким, вага складає двісті тринадцять грамів.
При цьому він трохи слизький, тож при використанні однією рукою на ходу потрібно бути обережним. Або одразу придбати захисний бампер, хоча він ще збільшить габарити. Як і старші моделі, смартфон має повноцінний захист від бруду та води за стандартом ай пі шістдесят вісім. Samsung Galaxy S двадцять чотири F E оснащено Dynamic AMOLED два ікс екраном з діагоналлю шість і сім дюйма. На відміну від старшої моделі, тут використовується не ел ті пі о, а простіша матриця, що має нижчу заявлену яскравість та не вміє в адаптивну частоту від одного герца. Samsung обіцяє пікову яскравість тисяча дев'ятсот кандел на метр квадратний, підтримується ейч ді ар десять плюс. Звісно, є функція Always On Display. Набір налаштувань типовий для сучасних смартфонів Samsung. Інтерфейс і більшість застосунків працюють з частотою сто двадцять герц. Частота автоматично падає до шістдесяти герц при статичній картинці, але не до одного герцу, як у ел ті пі о. Екран, можливо, не настільки яскравий, як у старших флагманів, але він не відсвітає на сонці та має насичену соковиту картинку з максимальними кутами огляду. Способи розблокування Samsung Galaxy S двадцять чотири F E цілком відповідають сучасним тенденціям, тож користувачу доступний сканер відбитків пальців у екрані, а також розблокування за допомогою розпізнавання обличчя фронтальною камерою. Щоправда, на відміну від старших флагманів, використовується не ультразвуковий, а простіший оптичний дактилоскопічний сканер. Він працює точно, але трохи поступається ультразвуковому по швидкості. Зручність його розташування скоріше питання індивідуальне, у мене проблем не було. Розпізнавання обличчя реалізовано стандартно, тож можна розраховувати на високу швидкість розблокування при хорошому освітленні. У темряві все ж доведеться сподіватись на те, що світла від дисплея вистачить для того, щоб камера побачила обличчя. Схоже, Samsung вирішила змінювати принцип вибору процесора у флагманах через покоління. Минулого разу використовувались виключно Snapdragon. Цього року Snapdragon отримав лише Galaxy S двадцять чотири Ultra, решта працюють на фірмових Samsung Exynos. Що цікаво, в Galaxy S двадцять чотири та Galaxy S двадцять чотири Plus це Exynos двадцять чотири два нуль, Samsung Galaxy S двадцять чотири F E це Exynos двадцять чотири два нуль і. Насправді він майже не відрізняється від Exynos двадцять чотири два нуль. З частотою найпотужнішого ядра три і один гігагерца замість три і два. Оперативної пам'яті може бути тільки вісім гігабайт, накопичувач сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість. Слоту для microSD немає, тому версія на сто двадцять вісім гігабайт у сучасних реаліях виглядає зовсім не цікаво. У синтетичних тестах продуктивності Samsung Galaxy S двадцять чотири F E демонструє дуже близькі до старших флагманів результати, що не дивно, зважаючи на мінімальні розбіжності процесорів. Це не рівень топових Qualcomm, але з продуктивністю у смартфона все чудово, тож найближчі пару років майбутньому власнику не доведеться за це хвилюватись. Але як і більшість Exynos, процесор доволі гарячий, і при тривалому максимальному навантаженні продуктивність може знижуватись до сімдесяти двох відсотків, хоча сам корпус стає теплим, а не гарячим. Відносно сучасні важкі ігри нормально працюють на смартфоні.
Смартфон оснащено стандартним сучасним комплектом засобів бездротового зв'язку. Samsung Galaxy S двадцять чотири F E працює на O S Android чотирнадцять з фірмовою оболонкою One U I шість один. У цьому питанні усе повністю збігається зі старшими моделями. Оболонка вже пару років не отримувала якихось кардинальних змін, окрім функцій Galaxy A I, на які робить акцент компанія. Це цілком логічно, навіщо змінювати те, що добре працює. Тож інтерфейс має звичну логіку з робочими столами, окремим меню застосунків та шторкою з більшою, порівнюючи зі стоковим Android кількістю перемикачів. Зовнішній вигляд доволі суттєво відрізняється від стокового Android, але це лише візуальна частина. Звісно, є багато можливостей кастомізації, включно з темами, колірними схемами, різними варіантами значків тощо. Традиційна бічна панель на місці. Диспетчер застосунків має додаткові можливості у вигляді напівпрозорого відображення та згортання застосунку до піктограми, як і раніше у смартфонах Samsung. Платформа Galaxy A I була представлена разом з лінійкою Galaxy S двадцять чотири. Ми вже неодноразово бачили її можливості у відповідних оглядах. З основних функцій є переклад телефонних розмов в режимі реального часу, допомога при написанні текстів чи повідомлень Chat Assist, автоматичне форматування тексту у нотатках, генерування коротких підсумків з великих текстів, пошук за зображенням на екрані Circle to Search, генерування зображень на основі скетчу. Останнє працює доволі цікаво. Є збір з різних стилів, у яких генерується зображення. Окрім цього, є функції ші для камери та галереї, прибирання або додавання елементів на світлині, вирівнювання, корекція кольорів, прибирання відблисків на поверхнях тощо. За бажанням усі ші функції можуть оброблятись лише на пристрої, усі графічні та візуальні можливості доступні. З голосовими та текстовими функціями складніше, рідні великі мовні моделі Samsung не мають підтримки української мови. Стереозвук Samsung Galaxy S двадцять чотири F E відтворюється за цілком звичною схемою – основний та розмовний динаміки. Вони добре збалансовані, різниця практично невідчутна. Якість та гучність на хорошому рівні, є трохи басів, але вони губляться на максимальній гучності. Звісно, три з половиною міліметровий роз'єм відсутній, але зараз великий вибір доволі якісних бездротових навушників, а смартфон підтримує кодек L D A C. Чотири мікрофони використовуються не лише під час відеозапису, вони також залучені для якіснішої передачі голосу під час розмов, тож можна не хвилюватися, що співрозмовник вас не почує на зашумленій вулиці.
Samsung Galaxy S двадцять чотири F E має правильний сучасний набір камер, якого буде достатньо для майже будь-яких ситуацій. Застосунок камери стандартний для смартфонів Samsung. На екрані видошукача є усі базові налаштування, включно зі спалахом, співвідношенням сторін кадру, роздільною здатністю, таймером тощо. Режими зйомки перемикаються горизонтальними свайпами. Додаткові режими можна витягти в основну карусель. Основна робить чудові світлини у переважній більшості випадків. Вдень чудова деталізація, доволі натуральні кольори та здебільшого правильний баланс білого. Непогана робота з тінями та загалом широкий динамічний діапазон. У вечірній час при обмеженій кількості освітлення деталізація залишається на хорошому рівні, але кольори вже не зовсім природні, є перенасиченість жовтими та помаранчевими відтінками. Надширококутна має загалом не дуже високу роздільну здатність і темнішу оптику. Тому, звісно, світлини виходять трохи темнішими і не настільки детальними. Але загалом камера добре робить свою справу. Телефотокамера має трьохкратне масштабування. Якихось критичних претензій до неї немає, світлини детальні, насичені. Єдине, що при поганому освітленні трошки важче отримати чітке фото, хоча це стосується практично усіх телефотокамер у смартфонах. Galaxy S двадцять чотири F E чудово знімає відео. чотири ка шістдесят еф пі ес на основну камеру виходить чітким, деталізованим і майже не тремтить, навіть без активації суперстабілізації, яка, звісно, зробить відео ще стабільнішим, але знизить якість картинки. Samsung Galaxy S двадцять чотири F E оснащено акумулятором ємністю чотири тисячі сімсот міліампер годин. Це не рекорд, але цього достатньо для того, щоб роботи смартфона стабільно вистачало на день або трохи більше. Звісно, якщо не грати багато в ігри або годинами дивитись відео. При помірному використанні смартфон цілком витривалий. У тесті акумулятора пі сі Mark смартфон витримав трохи менше як тринадцять годин, що є непоганим показником. На жаль, Samsung не поспішає збільшувати швидкість заряджання своїх смартфонів, і Galaxy S двадцять чотири F E підтримує зарядку потужністю всього до двадцяти ват, як і торішня модель. Обіцяють п'ятдесят відсотків за перші півгодини, на жаль, фірмового блоку живлення для перевірки у нас не було. Також підтримується п'ятнадцятиватне бездротове заряджання і п'ятиватне для аксесуарів. Samsung Galaxy S двадцять чотири F E створювався з метою надати користувачам практично флагманський смартфон за доступнішою ціною.
І це майже вдалося. Пристрій дійсно має практично усе необхідне для сучасного флагманського смартфона. Хороший екран з чудовими кольорами та частотою сто двадцять герц, продуктивну платформу та універсальний набір камер хорошої якості. До цього варто додати корпус із скла і металу, що має повноцінний захист за стандартом ай пі шістдесят вісім, як у флагманів, зручну оболонку One ю ай шість один на актуальному Android чотирнадцять та голосні стереодинаміки. З претензій можна згадати хіба що широкі рамки навколо екрану та велику вагу. Але поки що ціна доволі висока і є цікаві конкуренти, наприклад Galaxy S двадцять чотири, який коштує всього на кілька тисяч дорожче.